Можливо, це і твій шлях, твоя непроста дорога по життю. Ти також падав, піднімався і виживав. І наша країна виживе. Ти і я, ми ж з нею і не зрадимо її. Я йшов в пітьмі, зі шляху все збивався, довго блукав і знов на шлях ставав, але назад ніколи не вертався, без сил лиш падав, але все-таки вставав. Мій шлях пройшов через болючі втрати, а я хотів, щоб все мені вдалося, але життя дало лиш вибирати між тим, що не хотів, і тим, що не збулося. Я так хотів всього добитись, перемогти все, із чим боровся, і перед страхом не спинитись, і не боятись болі зовсім. Я йшов щосили, щоб забути все, що було і не збулося, щоб серця рани не боліли, щоб місця болю не знайшлося. Життя несло мене у прірву ночі, я знову вкотре падав і вставав. В нічному небі бачив чиїсь очі, їх погляд на цей шлях мені вказав. Так важко буде йти до перемоги і над собою, і над гомоном юрби. Ще важче буде вибрати дорогу, але найважче залишитися людьми. Туди я йшов, де сильні люди, які від болю не схилились. Я теж хотів встигати всюди і так хотів всього добитись. Я йшов до того, хто від болю не помирав, а виживав, кого нещадно гнула доля, а він невдачі зневажав. Я йшов і бачив, справжні люди були і будуть кожен раз, коли потрібно, йдуть вони зівсюди. Вони вже тут, це зоряний їх час. Як важко мені йти туди, де треба, туди, де завжди я повинен бути, туди, де чесні люди й чисте небо, там, де нема ні злоби, ні отрути. Коли дійду я до своєї цілі, коли пітьма закінчиться мені? Тоді, коли всі люди будуть добрими у світі, тоді й потреба буде зупинитися мені.
Вірш Юрія Шальопи присвячується всім, хто захищав і захищає Україну, всім, хто допомагає нашим воїнам, а також дирекції Монобанку і Олегу Гороховському за збір коштів на ядерну зброю, яка нам зараз дуже, дуже потрібна. А також велика шана Гаріку Корогодському. Він дуже багато допомагає Україні і простим людям. Дякуємо всім вам за це.